Коли в мене не було дітей, то я нічого не встигала. Що тонування волосся може бути не в один етап?
І успішно поклала диплом на поличку.
Так, я навіть не знаю, де він. <laughs> Завжди хотіла бути перукарем.
Чому колористика? Можливо, хтось від вас виходив рожевим, хотів бути блакитним.
Ох, я пам'ятаю, як зараз. Я перепутала тюбики. Мені не обов'язково.
Все можна виправити, так?
Ну, майже все. Якщо ще є волосся, то можна.
Успішні дівчата в'яжуть.
Светри, да. <laughs> Так, розкішна жінка.
<laughs> Захід, так. Мої вітання всім! З вами Переяслав Сіті. Ми запускаємо новий контент, подкаст, поки що з робочою назвою «Зі своїми про своє». І сьогодні гостя нашого подкасту Дар'я Авраменко, стилістка-перукарка, колористка. Вона розповість і про свою роботу, і про себе, і про свої вподобання. Так, Даша?
Так.
Почнемо зі знайомства з тобою. Розкажи трішки про себе.
Всім привіт. Ну, з чого почати? Народилась я у місті Світловодськ, це Кіровоградська область. Коли мені було 9 років, ми приїхали сюди. І ось вже 21 рік я живу в Переяславі. Ну, можна сказати, що місцева.
Заміжня, маєш діток?
Так, заміжня, у мене двоє діток. Тімурчик 4 роки, Каролінка 10 місяців.
Зовсім маленькі дітки, так?
<laughs> Ну, да. Ну, можна сказати, що в декреті я не була з обома дітьми.
І наскільки, до речі, складно впоратися от, власне, з тим, щоб розподілити свої обов'язки між родиною і улюбленою роботою?
Ну, я вам скажу, що коли в мене не було дітей, то я нічого не встигала. Коли в мене з'явилась перша дитина, я вже почала якось правильніше свій час розподіляти. Коли з'явилась друга дитина, вже, в принципі, вибору немає, тому мусимо справлятись. І, звісно, дуже сильно допомагають бабусі, дідусі та няня.
Чому колористика? Як до неї прийшла? Чи, можливо, маєш десь там на поличці якийсь такий дипломчик, і він там пилючкою припадає, якогось іншого фаху?
Звісно, звісно, маю. Ну, чому колористика? Зараз поясню. Я з самого дитинства, скільки я себе пам'ятаю, завжди хотіла бути перукарем. Тобто, ну, як раніше, там, в дитинстві сусідкам заплітала косічки, там крутила якісь бігуді, це з самого раннього віку було. Тобто, на рахунок професії я завжди знала, ким я хочу бути. Коли мені було 16, я вже досить доросло виглядала, я навчалася в 10 класі, і влітку після 10 класу я пішла вчитись на перукаря. В 11 класі я навчалась в школі і по вихідних працювала в салоні.
Класно.
Да, на випускний я собі купила сама сукню, сама оплатила свій ресторан, ну, тобто своє місце в ресторані. Це такий перший, якби, серйозний вже заробіток був.
Ну, і в результаті, от, власне,
І в результаті я, в общем-то, то оприділилась з професією, да? А мама моя наполягала на тому, що потрібно все-таки отримати вищу освіту. Ну, я вже їй, якби, погодилась, кажу, ну ладно. Я вступила до університету імені Григорія Сковороди на економічний факультет.
Угу.
Успішно там відучилась, отримала диплом спеціаліста,
Спеціаліста, економіста.
економіста, облік і оподаткування.
Ой, класно.
Здається, так це називається. Не облік і аудит, а облік і оподаткування.
І успішно поклала диплом на поличку.
Так, я навіть не знаю, де він. <laughs> Я вам чесно скажу.
Все ж таки вирішила зайнятися улюбленою справою.
Ні, я вчилася заочно і працювала завжди. Тобто з 16 років я вже не покидала професію перукаря. Ви запитали, чому саме колористика. Я не прям себе колористом називала завжди і не прям ним була, тому що я була як загальним фахівцем, я і чоловіків стригла, і дітей, і жінок, і фарбувала. Але не так давно, ну, мабуть, от, коли вже почала сама на себе працювати, я вирішила, що хочу рухатись у напрямку колористики, саме розвивати цю нішу і бути в ній, ну, професіоналом. Навчатися і якісно навчатися, і знати одну тему, але добре.
Ми поговорили про те, як, власне, ти обрала колористику, та? А тепер от про особливості роботи. Тому що, ну, мені, наприклад, ну, колористика. Ну, хочу бути руденькою, мене зробили руденькою, да? Хочу бути там білявкою, мене зробили білявкою.
Ну, не завжди так. У мене є подруга, яка до нещодавнього часу думала, що от в магазині купив фарбу, наніс її на волосся, от як на пасті намальовано, так і буде. Ну, але це зовсім не так. Тут дуже багато нюансів. Перш за все, коли людина приходить до мене, я роблю їй діагностику, дивлюся, в якому стані її волосся, питаю, чим вона фарбувалася, скільки разів, чи були якісь процедури з модифікації, кератин, ботокс або щось типу такого. Чим вдома людина доглядає за волоссям, це теж дуже важливо. Уже тоді ми слухаємо, який у нас запит. Тобто, і дивлячись від того, від всього, що ми маємо, ми вже відштовхуємося, отримаємо ми результат за один раз чи за декілька разів. Тобто я завжди намагаюсь як догодити людині, щоб вона отримала те, що вона хоче, але при цьому, щоб максимально зберегти якість волосся. Якщо обирати якість чи колір, я завжди оберу якість.
Угу.
Тобто завжди намагаюсь переконати клієнта, що краще повільніше, але залишитись з волоссям.
Угу.
Краще поступово дійти до бажаного результату, ніж за один раз.
Скажи, коли от, власне, колористка підбирає, ну от ти, та, підбираєш своїм клієнтам, ну, я не знаю, основу, да, там різні фарби, можливо, там поєднувати треба. Чи помічають вони ту різницю від фарбування в домашніх умовах і коли от вони, власне, сходили в салон, де отримали якісну послугу?
Так, звісно. Тому що, по-перше, я з клієнтом завжди говорю і завжди пояснюю, що я роблю, для чого я це роблю. Багато хто, ну, наприклад, бувши в інших майстрів, приходить до мене і вони дивуються, а що тонування волосся може бути не в один етап, а що тонування волосся може бути двома різними кольорами, а що корінь можна одним фарбувати, довжину іншим, а що є якісь фарбники такі, а є не такі, ну, тобто, які підходять, а які не підходять для тонування. Я все пояснюю клієнту.
Що тонування може бути не в один етап?
Ну, да, може бути.
Ні, ну серйозно, як не в один етап?
Але, да, серйозно. Ні, ну звісно, буває, можна навіть з блонду зробити за допомогою тонування розтяжку кольору.
Ну.
Тобто або з двох, або з трьох різних формул.
Угу. Угу.
Тобто це не значить, що ми беремо одну фарбу, наносимо на корінь, другу на середину довжини, третю на кінці. Це не по одній фарбі, а це цілі комбінації. Коли в мене от клієнтка нещодавно прийшла з вінігретом <laughs> на голові, там декілька різних кольорів, і коріння відросше, і все воно риже, а вона взагалі не таке хотіла. То там ми також тонували різними формулами, причому потилицю ми прокрашували формулою для кореня аж до середини довжини, а перед освітлений ми фарбували ближче до кореня. Ну, тобто контуринг таким чином зробили з її мілірування.
Угу. Як до тебе потрапити, як з тобою зв'язуються, приходять на консультації, чи, можливо, онлайн-консультації от ти проводиш?
Так, проводжу і онлайн-консультації, і офлайн. Записатись до мене можна і по номеру телефона, який є в Інстаграмі, і через Інстаграм, і через Тікток навіть до мене приходять люди. Онлайн-консультація можлива по відеозв'язку по WhatsApp, по Телеграму. До мене пишуть люди з інших країн або наші земляки, які живуть в інших країнах і не мають можливості там або піти в салон, або не можуть знайти майстра, тому що, ну, там так склалося, що важче з майстрами, ніж у нас.
І я їм проводжу діагностику, вони мені скидають відео, фото свого волосся, кажуть, що вони хочуть, скидають фото бажаного результату. І ми підбираємо для них фарбування. Тобто я їм розписую повністю все, формули, етапи, що за чим. У мене одна клієнтка, я їй розписувала, це прям отакенний текст був, а вона така здивована була, каже, а я щось думала, ми однієї фарби пофарбуємося. <laughs> Кажу, ну ви ж не для цього консультацію взяли. Тобто на те я і є, щоб вам все за вас підготувати, але вам, ну, людині вже треба знайти, хто її там пофарбує.
Угу. Є такий момент, що, от, наприклад, якийсь колір волосся може, ну, реально не личити під тон шкіри, там, наприклад, ну, я не знаю.
Так, звісно, звісно,
Ви, ну, от якось обговорюєте це з клієнткою і...
звісно. Дуже часто клієнти приходять, от це самий частий запрос взагалі за всі роки. Мені холодний, пепельний. Це такі кольори, які взагалі дуже рідко кому підходять. Треба мати ідеальну шкіру, без висипів, без пігментації, тобто, щоб людині дійсно класно було в цьому кольорі. Якщо є якісь недоліки на шкірі, то отакий відтінок одразу проявляється все. І я дуже часто клієнтів, ну не те, що прям відмовляю, але я їм пояснюю, що давайте спробуємо щось інше. І, знаєте, в людей просто ще, мабуть, лишився якийсь переляк із минулих часів, коли фарбувалися самі вдома, да, і отримували жовтий. Насправді теплих кольорів є дуже-дуже-дуже багато, вони дуже красиві. І зачасту людям личать якісь от більш нейтральні теплі відтінки. Я просто дивлюся за дівчатами, коли вони сідають з такими потухшими очима, такі невпевнені в собі, коли у них, да навіть стрижка вдала, яка класно укладена, я їм пояснюю, як їм дома справлятися з цим волоссям, які там засоби або стайлери якісь, які їм можуть допомогти. Вони просто тут розцвітають у мене в кріслі. Просто
До речі, за засоби. Тобто ти можеш порекомендувати, підказати і чим користуватися після вдалого фарбування, да?
так, звісно, обов'язково я даю консультацію. Ну, тобто клієнт, який приходить до мене на фарбування, я обов'язково даю йому рекомендації на рахунок домашнього догляду, саме під його тип волосся, тип шкіри голови і саме під фарбування та колір, тому що для кожного кольору трошки відрізняється догляд.
А щодо чорного, от темного такого, да, кольору волосся, я знаю дуже багато так, такого, як у тебе.
Такого, як у мене?
<laughs> От, багато дівчат його хочуть, але ну, от я, наприклад, і хотіла б, але я боюся, що я буду старше виглядати.
<laughs>
В такому кольорі.
Ну, це теж стереотип.
Тобто не обов'язково.
Це не завжди ні, звісно, ні. Якщо колір відображає ваш внутрішній світ, стан, то чого би не спробувати? Навіть якщо ви спробували і вам не сподобалось, особисто вам, тому що моя думка може відрізнятися від думки клієнта. Ну, тобто, і це нормально. Якщо вам не сподобалось, <laughs> можна перефарбуватися. Останній випадок: клієнтка прийшла з кольором, таким, до речі, як у мене. Ну, тобто, це не вважається супертемним. З цього зазвичай дуже легко вийти. Вона фарбувалась професійним фарбником. Я ледь її просто я ледь її перефарбувала. Взагалі волосся не хотіло відпускати пігмент. Ну, тобто, і таке теж буває, це не передбачувана історія.
Угу. До речі, Даша, чи траплялися якісь такі, ну, не знаю, цікаві кумедні історії? Можливо, хтось від вас виходив рожевим, хотів бути блакитним?
Побачить цей подкаст моя клієнтка. Я дякую їй дуже, що вона вже багато років зі мною. Цей випадок був з нею 10 років назад. Це ми тільки починали з нею фарбуватися. Вона була блондинкою, причому такою дуже, дуже красивий блонд. Ох, я пам'ятаю, як зараз, я їй наношу фарбу. Вона сидить і як кажу, щось воно якесь рижіє потроху. Кажу, може, це така реакція? Кажу, зараз вона пройде. Ну, я тоді ще не дуже розуміла, ну, тому що реакція, поки окислення фарби відбувається, може бути різна. Може там фіолетове статися, потім нормалізуватися, або там ще якесь. І я ж думаю, ну, я там трошки золота поклала, думаю, ну, може, воно щось так окислиться і все буде нормально. Коли дивлюсь, ні, воно рижіє, рижіє. Кажу, давай, мабуть, змивати. Ми змиваємо, вона мідна просто. Що ви думаєте, чому так сталося?
Чому?
Я перепутала тюбики. Тобто попереднє фарбування, яке я робила, я не поклала в ту пачку той тюбик фарби, який треба. Я поклала в блонд мідну фарбу. <laughs> Добре, що ця клієнтка дуже адекватна. Ну, тобто, звісно, ми все виправили.
Салон не спалила, нічого не громила.
Ні-ні, все, вона до сих пір до мене ходить, і ми вже дружимо, ну, багато років. Вона вже більше, ніж моя клієнтка. Я їй дуже дякую за це, тому що, ну, це такий був.
Але мідний що? Не пасував, не подобається просто колір чи як?
Та ні, ну просто задумка була блонд. <laughs> Якби. Ні, ну основне це те, що я знаю, як це виправити. Я теж людина, я теж помиляюсь і зараз помиляюсь, і це нормально. А просто основне те, що я можу змінити абсолютно все, що я зробила не так. Тобто я помилилась, я прямо зараз же це виправила.
А якщо от, ти переконувала клієнтку, переконувала, чи клієнта, а до речі, клієнти ходять? Чи тільки клієнтки?
На фарбування?
Так.
Ні.
Тільки клієнтки?
<laughs> Да, якось не складалося, да.
Чоловіки? Усі вперед. Хто там має якісь вади, сивину, ще щось, просто рудий хоче бути чорним.
А, ні, ну, до речі, чоловіки приходили на камуфлювання сивини.
Ну, типу,
Так.
о, це камуфлювання прямо.
Я просто щось не подумала про це. Да.
Угу.
Специфіка фарби така, що Сивина не зафарбовується плотно, а ніби як тінь накладається на цю сиву волосину, і вона в процесі відростання плавно вимивається, ну і там через 2-3 тижні ми отримуємо звичайне волосся, як було до.
І не видно, що ти пофарбований, та?
Ні, не видно, не видно, ні, взагалі.
Супер! Усі чоловіки вже собі записали в блокнотики, в телефони, може не в блокнотики. Так. Добре. Якщо от, власне, клієнтку переконувала, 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 вона все-таки схотіла от те, що схотіла, а потім, ну, не той результат.
Угу. Да, бувало і таке, да.
Бувають такі, так?
Зазвичай це блондинки, які хочуть затемнитися. Людина, яка ходить в блонді, все, ну, наприклад, там, все життя, 10 років, 15. А от, знаєте, я кажу, є блондинки до мозга костей.
Угу. Ну, це ж блондинки, так?
От, оце, да, от, з цим дуже небезпечно гратися. От я 99% випадків перефарбовуюся назад. Тому що, да, і люди, вони не звикли бачити темний корінь.
Це різка зміна, так?
Навіть ті, що переходять з тотал блонду в розтяжку якусь, все одно через місяць вже бачать темний свій корінь, коли навіть зав'язують хвіст, і вже це немає білого, да, там з маленьким відросшим коренем, а це вже є із темного якась темна розтяжка, а потім аж десь, ну, там, з середини довжини вже очевидний блонд. Ну, з таким не виходжу, вертаються назад. І була одна така клієнтка, ми перефарбувалися, вона мені ввечері дзвонить, каже, завтра, якщо ти мене не приймеш, я сама перекрашуся. <laughs>
Словом, якщо пофарбувалася вдома якось там не так, і це можна звертатися, тобто ножиці до рук не обов'язково брати, все можна виправити, так?
Та ні, не обов'язково. Ну, майже все. Якщо ще є волосся, то можна.
Крім колористики, перукарства і от додавання стилю нашим красуням, чи маєш ти ще якісь вподобання, чимось займаєшся, можливо, хобі?
Ну так, я займаюсь спортом. Я ним займаюсь періодично по життю, але якось, ну, нестабільно. Тобто займаюсь, займаюсь, потім покину, потім знову займаюсь, потім знову покину, потім один раз народила, потім другий раз народила. Цього разу я вже вирішила, що я хочу вже, щоб це було частиною мого життя, я вже зовсім з іншого боку до цього підходжу, тому можу сказати, що я займаюся спортом. І що ще? Я в'яжу.
Я в'яжу.
Я в'яжу <laughs> светри.
У наш час молоді, гарні, успішні дівчата в'яжуть. В'яжуть.
Да.
В'яжуть.
Я люблю в'язати светри, да.
Светри. <laughs>
З гарної пряжі, з італійської, з бабінної. Тобто прям так я серйозно за це, з кашеміра в'яжу речі.
Я не розумію, про що це, але думаю, ті, хто в'яжуть, розуміють, про що це.
Да.
Тобто це якісні речі.
Да, це якісні шерстяні речі, так, які дуже делікатні, потребують певного догляду правильного.
Я зрозуміла, що це якість, так.
От.
Коли встигаєш, власне, ще й пов'язати?
О, ну, зараз насправді не встигаю. У мене ще два, ой, не два, я ж нарахувала, три проекти лежить незакінчених, тобто один майже закінчений і два на початкових стадіях. Коли в мене є декілька вихідних підряд, тоді я можу в один із днів пов'язати. А коли я там тільки народила дитину, от, другу свою, то у мене більше часу було, я більше ще була вдома, менше працювала і могла в'язати. Ну, а так зараз важко, правда, знайти час на це.
Угу. Але вихідні все-таки собі влаштовуєш?
Ох.
Бізнес-леді зазвичай, ну от, дівчата, які мають свою справу, та, ну, дуже рідко влаштовують собі вихідні.
Дуже рідко, чесно кажучи, від цього трошки сумно, але я думаю, що це все тимчасово, тому що я планую трохи інші проекти вже, не так працювати з клієнтами, як більше працювати в сфері навчання.
Угу.
Я вже навчаю,
Готувати гідну зміну собі, так? Чи як?
ну, як зміну, ну, колег, так, я не збираюся нікуди.
Чи колег? <laughs> Колег, так? <laughs>
<laughs> От. Я хочу вже працювати собі в задоволення і, ну, займатися більше навчальним процесом. У мене вже є учні, які успішно працюють, вже вони являються колористами і мають гарні досягнення в цій сфері.
Угу. Клас. А захід, який буде в лютому, до речі, розкажи про цей захід, трошечки проанонсуй. І, власне, чи стосуватиметься він оце от таких подібних майстер-класів, можливо, якоїсь такої сфери навчальної?
Ні, сам захід не стосуватиметься саме навчання. Це захід буде організований для жінок, для дівчат, для будь-кого, тобто від домогосподарки до бізнес-леді. Для тих, хто хоче гарно провести час, послухати корисну інформацію, отримати класні подарунки, хто хоче трошки зрозуміти, як стати впевненішою за допомогою зачіски, за допомогою стилю. Цей захід я організовую не сама, зі своєю подругою, колегою, персональним стилістом Марією Бушинською. От. Ми хочемо допомогти дівчатам розкрити свою жіночність, показати їм, які вони можуть бути чарівні, класні.
Якусь назву має захід?
Так, розкішна жінка.
Так?
<laughs> А яку ж ще?
Розкішна жінка, розкішна жінка, хто б сумнівався, так, де буде проходити і чи можете вже сказати про дату, чи це ще поки що так не визначено?
Так. Так. Ну, ми ще визначаємося з датою, але, скоріш за все, це буде 16 лютого 2025 року.
Заклад ще поки що не скажу, але скажу, що це буде в одному із найкращих закладів Києва.
Як можна потрапити на такий захід, от якщо хтось хоче? Чи це будуть запрошені гості, чи це будуть квитки, які можна буде придбати?
Так, це будуть квитки, кількість місць буде обмежена, потрібно буде слідкувати за нашими сторіс в Інстаграм, тому що ми постійно викладаємо інформацію, так, поки що порціями, надалі вже коли квитки вийдуть у продаж, вже можна буде їх придбати.
Супер. Ну, про це будуть повідомлення обов'язково згодом на сторінках Дар'ї, так, в Інстаграмі в першу чергу.
Так. Так, у нас вже є певна інформація, вже люди цікавляться, вже запитують, тому далі буде тільки більше.
Дар'я, скажи ще, будь ласка, от ми, жінки, дуже прагнемо розвиватися, і дуже класно, що у 21 столітті ми маємо на ту змогу. Але чоловіки інколи ревнують. Як у випадку з твоїм чоловіком і чи підтримує він тебе?
Так, звісно, підтримує. Мені здається, дуже важко, коли вдома тебе не розуміють. Так важче, так довше. А коли вдома підтримка, то ти живеш, цвітеш, розвиваєшся, працюєш.
Хто у вашій родині готує вечері, сніданки? Чи по черзі? Чи це кафе і ресторан готують?
Ну, не кафе, не ресторан, у нас є такий прекрасний магазин, в якому ми купляємо готову їжу, але так само і чоловік може готувати, і я можу готувати, в кого є час. Я вважаю, що шлюб – це ж партнерські, так, стосунки, тому в кого є час, той і робить.
Сьогодні ми говорили про красу, про жіночність, про яскравість і з Дар'єю Авраменко. Запрошуємо, приходьте і відчувайте себе красивими.
Так, я вас запрошую. Да. Я вас запрошую, приходьте, я допоможу вам створити свій образ неповторний, який буде вас доповнювати, надихати, розкривати.
Дуже дякую тобі, Даша, за от таку змістовну розмову і за класні емоції сьогодні.
Я вам дякую.
Перша гістя нашого подкасту, гостя, гістя, гостя, гостя. Думаю, що...
Ух, я сьогодні всі слова позабувала, це жесть.
<laughs> І тут той момент, коли я згадала, що я з'їла свою помаду. <laughs>